Ми прибули в готель Grecotel Amirandes і, звичайно, вам покажу все: територію, номера, хол, басейни, а також пляж. Травичка зелено, красиво, і тут оздоблення каміння.
І так, готель Grecotel Amirandes п'ять зірочок. Готель знаходиться на острові Крит, Греція. Це досить популярна мережа в Греції, особливо на острові Крит. І чим нас дивує готель Grecotel Amirandes? Дивимося. Одразу з перших кроків вас зачарує інтер'єр. Все в білих тонах, а також сіре каміння. І з просторого ресепшена відкривається неймовірно красивий вигляд на територію готелю, які проходять каскадами басейни. Закінчується територія інфініті басейном і одразу пляж і море. Дуже красиво, вишукано все і по-сучасному виглядає. Всього в готелі двісті двадцять номерів. Серед них свімапи, віли і суперіори. Суперіори, до речі, це мінімальна категорія номерів. Але в цьому відео я вам також покажу віли. Це щось неймовірне. І, до речі, на вілах можна замовити приватного кухаря, який буде вам весь відпочинок готувати грецькі страви. Ось, будь ласка, дивіться територію готелю. І зараз ми переходимо в номер Superior. Я покажу, як він виглядає. І так, заходимо. Номера просторі, сучасне, дитяче ліжечко обов'язково вам додадуть, якщо буде на нього запит. Також меблі всі сучасні, красиві, просторо і, звичайно, що відрізняється виглядом на ту чи іншу сторону. Якщо ви візьмете номер свімап, то будете мати ще приватний басейн. Готель Grecotel Amirandes для сімейного відпочинку. Тут можна відпочивати з дітьми, і тут є дуже класний, великий дитячий клуб Греколенд, в якому ваші дітки будуть весело проводити час, а також можна замовити за додаткові кошти няню. Підпишіться на мій канал, я буду рада вас бачити в своїх друзях, адже я публікую огляди готелів, які сама особисто бачу. Поставте вподобайку і коментар. Ідемо в напрямку до пляжу, і цей басейн – це щось неймовірне. Дуже красива конструкція, неймовірно красивого кольору водичка. І тут можна одразу і плавати, і засмагати, і під сонечком, і від, і від сонечка. І одразу близько знаходиться пляж і море.
Зверніть увагу, в готелі досить якісні шезлонги, матраси, а також парасольки. Пляжна лінія дуже довга і тому має різноманітний захід в море. Починаючи з правої сторони, пляж досить е, широкий, піщаний, але вхід в море каменистий. Але якщо ми пройдемося по пляжу, зараз я вас проведу е, з права наліво, то є ідеальний пляж піщаний, а також з ідеальним хорошим заходом в море. А так, поки між соснами, такими гарними алеями можна гуляти, фотографуватися, а також дихати морським бризом і повітрям. Що цікаво, що крім е, того, що шезлонги розташовані на пляжі, вони також розташовані на зелених газончиках.
І тут така лавочка, можна присісти, відпочити. Тут дуже гарний захід в море. Для діток також. Такий широкий, широкий пляж. Тобто дуже широкий пляж. Не знаю, скільки метрів, але широкий. Від головного корпусу така зона басейнів Infinity і відразу вихід до дуже гарного пляжу. Хороший захід, мілесенький пісочок, без нічого іншого. Гарні краєвиди.
Також є частина території пляжу з дуже широким пляжем, і саме тут відбувається дуже красивий, пологий, піщаний захід в море. Ця частина вже знаходиться ближче до віл. Також від цієї частини є два а-ля карт ресторани. Їх можна відвідати безкоштовно по одному разу за сім ночей. В основному готель Grecotel Amirandes, він працює по системі H B, тобто сніданки, вечері, шведський стіл, але також є присутня система «Все включено». Ви можете зробити такий, таку заміну замість головного ресторану, хоч кожного вечора харчуватися в а-ля карті, але з доплатою двадцять євро за одну вечерю за одного чоловіка. Також в готелі можна докупити пакет ланч плюс напої. І тоді ви будете мати обіди з напоями. Але можна і окремо в тавернах замовляти обіди, коли захочете, за додаткову плату, якщо ви не приїхали на системі «Все включено». А зараз я вас проведу в досить відокремлену територію готелю, де знаходяться віли. Це щось з чимось, це вау, просто дивіться.
Територія Grand Beach Resident. І тут такі віли. Такі приватні території.
Це, наприклад, називається Аноболіс. Кожен має свій вхід. І ось такий вигляд на море, неймовірно гарний. Ми зайшли в одну з віл. Тут шахи можна пограти. Тут такі приветственні напої. Ой, як тут гарно. Одразу вихід на свій басейн, зелений газончик і вигляд на море. Двоспальне ліжко величезне, тераса з басейном, кухня власна. Так, тут санвузол у нас. Тут.
Готель Grecotel Amirandes сміло можна пропонувати туристам, які шукають елітного делюкс відпочинку для того, щоб бути максимально в комфортних умовах, а також е, відособлено і індивідуально почуватися на відпочинку. Тобто не в загальній системі, де є дуже багато туристів, а типу як в себе в будинку. Ну і не забувайте, що для віл ще можна взяти, замовити приватного кухаря, який буде вам готувати харчування. Ну і можете також самі оцінити, якого рівня ці віли з джакузі, з приватними масажними кабінетами, великими площами, приватними басейнами, а також окремими вуличками.